Україна багата неймовірними місцями, які зачаровують. Вирушаємо разом за двісті кілометрів від Києва до ес ем те Дружба Житомирської області на Дружбівський кар'єр «Кварц», щоб побачити, як зелень лісу поєднується з білосніжними піщаними пляжами з прозорою, чистою бірюзовою водою.
А поки не забудь підписатися та відправити це відео своїм друзям.
Ви просто погляньте, фотографії Дружбівського кар'єру схожі на листівки з Мальдів. Через наявність на дні глини вода бірюзова, а ще неймовірно прозора та чиста. І в ній насиченою синівою відбивається безкрайнє небо. Потрапити до води дуже просто, але рекомендую приїхати рано вранці, бо дуже багато охочих побачити цю красу. Як пишуть ЗМІ, цей кар'єр продали приватному власнику та майбутня його доля невідома. Коли дивишся на ці краєвиди, враження, ніби мандрівний художник аквареллю відобразив на полотні найщасливіше місце на землі. А ще ці схили полюбляють птахи та будують тут свої гнезда. Це дійсно гарне місце для відпочинку одного вихідного дня.